Так, що, дубль два, чи таки цей, самурай? <laughs>
Ні-ні-ні, все, чувство дежавю хорош з мене. <laughs>
У мене коло цього теж появляється чувство дежавю, коли у мене цей шпалер стріляв куди угодно, тільки не туди, куди надо.
Угу. Обана.
Ззаду, ззаду,
Спина, спина.
Ззаді.
ззаду, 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 ззаду.
Бачу. Та не спішіть ви туди.
Не бачу.
А вон прямо.
Воно бачу, бачу, бачу.
Бачу.
Справа.
І зліва, і справа. Не спішіть.
На вишечку треба залізти.
Сталкер, ти чуєш нас? А, це сталкера. Ні, ні, все добре.
А, Йопти, хлопці, подумав, що шпана місцева.
Здорово. Здорово, пацани.
Вітаю, вітаю.
Не-не-не, здорово.
А,
Здорово.
Ми теж думали, що це цей, да, що це ренегати.
ви, те- ви теж. А, <laughs> розумію, розумію.
Ні, ну, він то зовні схожий, а я то як? Ні, ну, що таке?
Ну я його первого і побачив.
<laughs>
Що у вас, як діло?
Де? Ну, щось нормально, поки. Тільки оце сміються, не знаю, що з цим робити.
Так. Тут хтось голоса знайомий, ё-моё, хто, хто так?
Що кажеш?
Кажу, голоса у вас знакомі.
А ну.
Голоса знакомі?
Ой, ти куди цілишся?
Та ні, ні, я направо.
Коротше, а мене Косяк звати, а ти. Це Річард.
Угу.
Будем знайомі.
Не знаю таких. Ну, будем знайомі.
А як вас звати?
Мене Шустрим називають.
Угу.
Шустрий? Чо?
Де?
Стоп, почекай, не той самий шу.
Однофамілець, однофамілець, однофамілець.
Зброю сховай.
Та ви теж зі зброєю стоїте.
А, зрозумів.
А, а що ви давно тут?
Ну так, давненько. Я так, е, е, до речі.
Нам по поняттям положено зброєю стояти. Пацани, давайте по-нормальному.
Йому три рази сказали зброю сховати.
Я зрозумів, серйозні люди. Робіть, що хочете.
Де?
Ще раз.
Та що хочете, ми не беспределим, ми вас раздевать тут не собираемся, просто человека предупредили три рази.
Йому ж нормально попросили зброю сховай. Він починає вийожуватись.
Да, да, я тебе почув, хлопче.
Розряди її.
Так, панове, якщо чогось хотіли конкретно, питайте, беріть. Я з вас нічого не буду питати.
Ай?
<laughs> А ти не маєш права питати, я тобі більше скажу, поінтересуватися тільки.
Ого.
З тебе ніхто нічого не бере, тебе тут не гопають, з тобою говорять. Таким не займаємося, ми не безпредельщики. Я ж кажу, просто людина нас не почула.
Пока не гопають. А людину треба провчити.
Ні, панове, слухайте, я, я один раз довийобувався конкретно, я вже сидів у ваших попередників на параші годину, тому це реально робіть, що
Ух, єбать.
Тебе попросили зброю сховати.
<coughs>
Пару раз культурно попросили.
Ех.
Шпарль я тобі віддам тоді, коли закінчим базарити. Зрозумів? Схватайся за другий, не будеш більше стояти.
Та зрозумів, зрозумів.
О, так.
Ех.
Так ви до нас не заходили, я так зрозумів, да? Чи заходили?
Ні, не заходили.
Ні, ні, ні.
Ну, а що цікаво, можете підігріти нас?
Ви...
А що підігріти? А що, що, що вам цікаво?
Ну, дивись. Я в тебе не знаю, що в карманчиках робиться, а в нього я бачив. І то цікавить то, що в нього там в карманчиках лежить. Якщо він добровільно віддасть хоча б один, ми розійдемося миром.
Віддаємо артефакти.
Подібне цікавить?
Так, так.
Я правильно розумію? А, та нема питань.
Дивись. Все, бач, диви, добрий. А от наступний раз, як шпалер не сховаєш, я тобі колінку пристрелю. Згідний?
Та нема питань, я ж, скажімо так.
Ну вот, дивись.
Ну, теж не дуже, скажімо так.
Я ж тебе попросив два рази, шпалер сховай.
Шпалер зарадиш. Шпалер зарадиш тоді, коли ми відійдемо. Зрозумів?
Та нема питань, нема питань, нема питань. Е, цей. М, мгм. Зараз мені тут треба тут виконати.
Куда путь держали, сталкера?
На лощину.
Там, кажуть, опасно, там. Ходить туди стрьомно.
Ну, опасно, і що з тим?
Так, дивись.
Я кажу, дурні живуть, сильно крепко вооружені. От хотіли і ми подивитися, наскільки вони там крепко вооружені.
Н- Не знаю, щодо крепко вооружені, з дубінками бігають.
Хм. Хорошо, дивись.
Якісь тут.
Давай тако, щоб ми довго не думали, не розмовляли тут, а то в нас свої задачі, у вас свої задачі, ви сталкера вільні. До речі, чого ви без нашивок, от мені цікаво.
Вони грошей коштують.
Грошей коштують. Ви заражені, бляха-муха, як
Взагалі-то.
Грошей.
е, хліще, чим я, і грошей жалко на сто гривенників.
Та кажуть, не об'яснуть бугор.
У мене з собою тисяча гривень, яке заряджений. Я ото чисто
Ну, давай тако. Не обіссуй.
Я...
спорягою на собі ношу.
Не обіссуй. А, а ну-ка, розвернися, глянем тебе, чи ти ще, чи ні. За шпалер не хватайся, розвернись до мене спинкою. Так і стій.
Та я ж спиною то і стою.
Так і стій.
Та той шеврон, господі, сто гривень стоїть всегда. Що баб?
Ні, ну.
Обана, диви. Та шевронів в них немає.
Нема.
Цікаво, цікаво. А що ж це у вас шевронів немає?
Та чуєш, бугор? А кажуть, що ренегати без шевронів ходять, ті, що сталкеров гопають.
Во-во-во. Гопаю сталкерів чесних без шевронів.
Нам репутацію посирають.
Панове, давайте б- без полювання на відьом, тут багато хто без шевронів ходить.
Ну ладно, без шевронів багато згідних хто ходить. Сирнички ти нашу збираєш, а?
Кого?
Сирники.
Сірники?
Угу.
Ну, бля, не знаю, багаття робить.
Я зрозумів. Так, ладно, тоді не будемо вас тут нічого особо манати. То, що я цікавило, я в тебе за проходочку взяв, за чесно руки підігріти і в тебе взяв. Я думаю, на цьому і закінчимо. М-м, так, не дергайся, руки розв'яжу, мотузочку покладеш на місце. Ми, хлопаки чесні, багато не беремо, чисто так, щоб підігріти братву.
На сцену.
Все. А тепер, хлопаки, давайте тако.
А.
Так, що, хотів цікаве розповісти щось?
М, Е, я хочу дізнатися, якщо можна, а де ви зараз, ну, знаходитеся, щоб прийти до вас?
На депо. Знаєш, де депо? От тако дивись, по дорозі навскосячок і депо.
А, на депо. Мгм. Зро... Да, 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 все, я зрозумів. Я зрозумів.
Все, можете завтра зайти, нормально побазаримо, може щось за роботу вам дамо. Так що от таке.
Угу.
А шеврончиками я би радив вам обзавестись.
Да, тому що сталкера без шевронів шмаляють зразу.
Та я. с- Угу. Угу. Та я свій втратив і ось, ну, так от вийшов.
Ну все, тоді, хлопаки, вам туди, а ми туди, щоб другий раз не зустрічалися, зрозуміли?
Т- Почекайте, а туди?
Угу.
Та ми ж на лощину йшли.
Туди, до села. Ну, а ми йдемо в ту сторону теж до лощини, тому другий раз, щоб не зустрічались, не нервувалися.
Ай, хуй з ним. Х- Ході... До долини, до долини, якщо підемо, не зустрінемось, правильно розумію?
Ні, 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 все.
Нет, нет, нет.
Гарного вам дня.
Ну, тоді рушаємо. Мені якось.
Гарного дня.